Перші так звані касельські бордюри у Львові встановили на вулиці Чорновола, тридцять дев'ять сорок один навпроти вісімдесят сьомої школи.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в місто, в місті Кассель, через то і називаються оці бордюри касельські, вперше такі бордюри були встановлені.
Рельєфні бордюри, які радше нагадують невеличкі східці, мають допомагати пасажирам, особливо маломобільним, без перешкод потрапляти до салонів громадського транспорту. Висота такого бордюра двадцять один сантиметр. Відтак платформа зупинки розташована на тому ж рівні, що й підлога тролейбуса чи автобуса.
Водій е, повинен е, переднім колесом заїхати на цю сферичну частину бордюра, і чим, тим самим він не пошкодить транспорт свій і максимально близько під'їде до платформи.
Вартість цієї зупинки дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень бюджетних коштів, які виділили з міської скарбниці. Окрім кассельських бордюрів і тротуарної плитки, тут також встановлять два павільйони із накриттям. Їх придбають за гроші інвесторів. Пасажири зможуть скористатися зупинкою вже до кінця серпня.
Довжина самої зупинки є сорок п'ять метрів. На тій зупинці зупиняється двадцять маршрутів автобусів і один маршрут тролейбусів. Це є одна з таких зупинок, яка є дуже важливою, тому вона має бути комфортною, вона має бути доступною.
Загалом у Львові доступними або частково доступними для маломобільних груп населення є сімдесят п'ять відсотків зупинок. Одну з таких облаштовують і на площі Соборній. Щоправда, касельських бордюрів, як на Чорновола, там не встановлювали. Зате підняли тротуар зупинки на сім сантиметрів, аби платформа була розташована на рівні зі східцями трамваю.